Який же він той мужик у стосунках? На Мерсі чи на Ауді мужик?
Десь я її, її і побачив. Це ж моя Свєта, у мене сестра Свєта. Думаю, і не Свєта, Свєта і не Свєта.
Який був твій самий мужній вчинок у стосунках?
Всі мости спалені. Оце мій був мужній вчинок, що я не, не дав задню. Насправді у кожної нормальної людини є страх. Він повинен боятися образити дівчину.
Угу.
Якщо ти такий прям безстрашний, летиш, ти довго жити не будеш.
Ну що ж, друзі, ми вас вітаємо знову на подкасті «Щастя поруч». І сьогодні в нас прекрасний гість. Це Василь Черняк. Ми вітаємо тебе на подкасті. Радий, що ти знайшов час для нас, для молоді. Ми можемо сьогодні поспілкуватися на гарну тему. Друзі, Василь Черняк зараз є вже активний, як це сказати, лідер молоді по Україні, чи, можливо, ти більш детальніше про себе. Давай так зробимо. Кілька слів про себе, про сім'ю, звідки ти, яке служіння конкретніше, тому що деякі люди, можливо, навіть і знайомляться з тобою. Будь ласка.
Я керівник департаменту молоді У Ц Х В Є, також я є один з шести пасторів нашій помісній церкві в місті Івано-Франківську. Одружений, щасливий, сім років в шлюбі, маю двох пацанів. Одного звати Тимофій, другого звати Теодор.
Круто.
Ось так.
Клас, клас, супер. Е, гарний сім'янин, має вже такий невеличкий якийсь досвід. До речі, скільки років хлопцям?
Одному п'ять років, другому сім місяців.
<laughs> Клас, супер.
<laughs> Я думаю, що я правильно сказав.
Супер, супер. Ну, там дружина в коментарях поправить, якщо що, да. Е, окей. Друзі, сьогодні дуже важлива тема – це мужність у стосунках. Я чомусь вважаю, що, напевно, це буде, знаєш, більш така тема для хлопців. В тебе зараз дуже гарний досвід, що ти можеш на е, своїх, скажімо так, е, вже навичках, да, і в своєму житті виховувати цих хлопців, які стануть в майбутньому чоловіками, можливо, служителями, але як мінімум вони мають бути справді чоловіками Біблії, такими, яких задумав Бог. Тож, сьогодні ми будемо відкривати таку тему, як мужність у стосунках. Тобто, як чоловіки, хлопці можуть проявляти свою мужність у стосунках. Давай так, щоб ми е, більш зрозуміли контекст теми. Таке питання. Е, сьогодні ми, друзі, поговоримо про те, який же він той мужик у стосунках. На Мерсі чи на Ауді мужик? Хто з них буде мужиком, да? Айтішник, ес ем емщик чи класичний шабашник? Хто з них все ж таки буде тим чоловіком? Регент хору, лідер, воршип чи служба порядку? Хто з них справжній мужчина, який має всі шанси на благословення та успішні стосунки? Буде вибирати чи ні? <laughs> Е, ну, мені здається, це питання риторичне. Знаєш, тому що коли ми будемо задавати питання, там, хто з них краще, хто з них має більший успіх, це таке, але ми в цьому розберемося сьогодні. Тож, е, будь ласка, розкажи трішечки свою історію кохання. Як було в тебе?
А в мене все було досить цікаво, тому що в мене були свахи. Уявляєш собі, да, навіть у двадцять першому столітті воно є, але воно сталося досить випадково.
Ого. Серйозно? Прям так, як колись?
Я служив в дитячому таборі, я трошки вмію грати на гітарі, я граю, люди співають, і в таборі були підлітки, дівчата, їм десь було по дванадцять-тринадцять років.
Угу.
Вони побачили в таборі, що я такий хлопець досить непоганий, і в них була така, я би так сказав, духовна мама, яка жила в Ужгороді, бо дівчата приїхали з Ужгорода.
Угу.
І ці, ну, підлітки, ну, малі дівчата побачили в таборі мене, і їм я сподобався, і вони приїхали в Ужгород і розповіли своїй так званій духовній мамі, що є отакий хлопчина, і він тобі підходить. Ну, моя майбутня дружина тоді, вона послухала, що дівчата говорять, і вона була просто, ну, типу, вона посміялась просто.
Угу.
Ну, уяви собі, що прийшли до тебе...
Сприйняла це як жарт?
Звичайно. Звичайно, уяви собі, що до тебе прийшли там якісь малявки і кажуть, слухай, ми тобі знайшли, типу, дівчину. <laughs> То я думаю, що ти би, ну, розсміявся і сказав, ну, хлопці, ну, типу.
Типу, да, да, окей, окей, хорошо, хорошо, да, да.
Та-та-та. І а, вона спочатку розсміялась. Типу, в неї було десять пунктів, які повинен бути чоловік. один, два, три, чотири, п'ять.
Прям в твоєї майбутньої дружини були конкретні пункти.
Так, конкретні пункти. І вона пройшлась по них, а дівчата кажуть, да, він відповідає всім десяти пунктам. Моя дружина забула про це.
Угу.
Але одного разу вона просто переглядала фотографії з Малину, нашого християнського такого всеукраїнського масштабу uh-huh.
Угу.
фестивалю. І вона переглядала фотографії, і там були фотографії з Івано-Франківської області. І була фотографія одного хлопця, який сидить з гітарою, а ззаді дівчат, багато дівчат було.
Угу.
І, ви, і вона просто ради приколу взяла ту фотографію і питає своїх дівчат. Вона з Ужгорода.
Угу.
Питає, каже, це часом не той хлопець, бо вона мене ще не бачила.
Угу.
Тільки чула рекламу там. А дівчата кажуть, ти вгадала.
Угу.
Коротше, вона побачила, перш за все, мене на фотографії і просто вгадала. От, типу, ну, буває так.
Та ти що, це да.
Але вона думала, ну, це, типу, ну, ну прикол, вдався, то не вдався. І е, в житті моєї Олесі прийшов той етап, де вона шукала навчальний заклад. Думає, куди поїхати там. Спочатку вона думала їхати в Львів, потім ще й різні місця. І сталося так, що вона приїхала в Франківськ.
Угу. На навчання.
Так, на навчання.
Угу.
І перший раз, коли я її побачив, в мене таке виникло дежавю. Десь я її, її і побачив.
Угу.
Суть в чому? Суть в тому, що я її також раніше бачив на фотографії, хоча я не знав, хто це. І що цікаво, що коли я побачив, ну, мою Олесю на фотографії раніше, Я не міг зрозуміти, чи це вон, чи це якась дівчина, чи це моя рідна сестра. Так була вона сфотографована. Тобто моя рідна сестра, вона на рік ста, молодша за мене, вона дуже похожа на мою дружину.
Ого.
І, і настільки було так, такий ракурс був вибраний, що я дивлюся фотографію і думаю, це ж моя Свєта. У мене сестра. Думаю, і не Свєта, Свєта і не Свєта. Ну, от, от такі теми.
Ого.
І коли я побачив перший раз Олесю, я думав, ну вона, ну гарна дівчина, знаєш, гарна. І плюс таке враження, я її десь бачив, знаєш. Ну і потім воно а, так все закрутилося, що, здається, все почалося як прикол, просто малі підлітки, але так стало, що насправді покохали одне одного, полюбили і, да, потім і одружилися.
Угу. Просто. Я вам, друзі, так скажу, скільки вже було різних в моєму досвіді людей, які розповідали свої історії кохання, скільки було, скільки вже рух щастя поруч бачив цих історій. І кожна історія особлива. Просто, це дуже класно. Я впевнений, що Бог, знаєш, це... Я іноді дивуюсь, як Бог вміє поєднувати долі. Просто. А тим більше зараз, от як я бачу під час війни, дуже часто там молоді пари вони чомусь там бояться, ще якісь страхи є, і Бог продовжує е, поєднувати ці долі. Для мене це говорить те, що ніщо не може зупинити кохання. Знаєш, і оцей принцип, який записаний в Коринтянам, що любов не перестає, це навіть говорить наші обставини, які зараз, в яких знаходяться молоді пари, просто молодь. І любов не перестає, вона продовжує існувати, тому що Бог і є любов. І сьогодні ми спробуємо в якійсь одній із цих підтем, взагалі теми стосунків, допомогти цим людям. Окей. Який був твій самий мужній вчинок у стосунках?
У мене було два вчинки.
Давай.
Е, перший вчинок – це було до одруження. До одруження я дуже сильно посварився зі своєю Олесею. Це було перед самим одруженням.
Ого.
Я посварився з нею, але в мене був такий принцип. Я мости спалив, я як справжній чоловік заварив кашу, мушу її і їсти.
Угу.
Да, і я пам'ятаю, як я посварився так. У нас, до речі, це було дуже дивні стосунки, бо ми найбільше сварилися якраз до одруження, а не після одруження. Ну, типу, буває завжди е, навпаки, так, а тут був такий самий випадок.
Ого. Навпаки, навпаки.
І я пам'ятаю, я так стояв собі і думав, все, я справжній, якщо їй запропонував, це означає, що я мости спалив, шляху назад нема, ти як мужик повинен йти до кінця. Ти це заварив, ти це повинен їсти.
Круто.
Всі мости спалені. Оце мій був мужній вчинок, що я не, не дав задню.
Угу. Угу.
Я міг дати задню, тому що я ще не одружився.
Угу.
Але міг би загубити те класне кохання, яке в мене є. Розумієш?
Сто відсотків.
Оце перший мужній вчинок. Другий мужній вчинок, коли е, Я вирішив запропонувати їй. І я пам'ятаю, завжди в мене щось з часом не виходило. І я думаю, треба щось таке зробити, щоб шляху назад не було. І тоді я про свою, про своє бажання пропозиції сказав своєму старшому пастору. Я його дуже поважаю, він дуже серйозна людина, він єпископ, він багато питань вирішує. І коли, якщо я йому щось пообіцяв, то я точно мушу виконати. Тому я до нього підійшов, сказав, я у вас вдома буду робити її пропозицію шостого числа, шостого січня.
Угу. Угу.
Ще в той час українці святкували, що так, чому шосте січня, щоб не забути?
Прям настільки конкретно.
Це, знаєте, в чоловіків це є проблема забувати дату.
Просто.
А шосте січня, ну так чи інакше дата, так чи інакше є прив'язка, і ти точно не забудеш.
Да, да, да.
Тому ем, ось
І шостого січня була пропозиція.
шостого січня.
Просто.
В пастора.
Супер.
Вдома.
Оце да, оце да. Ну це, це дійсно, друзі, ем, це мужній, це мужній вчинок. Це насправді треба, знаєш, наважитись, не, можливо, знаючи, як воно буде далі, але просто взяти на себе цю відповідальність і навіть ризикнути, щоб назад вже не було шляху. Клас, супер, цікавий підхід. Окей, рухаємося далі по питанням. Чи притаманно справжньому чоловіку, ну, хлопцю, боятись чогось взагалі, щоб в нього якісь були страхи? Як це, які це можуть бути страхи? Чи були в тебе, можливо, страхи до, до одруження от в стосунках? Чи взагалі нормально, що, от, знаєш, він себе вважає мужиком і в нього є якийсь страх? Це нормально взагалі чи ні? Чи чоловіки не бояться?
Е, насправді у кожної нормальної людини є страх. Взагалі, завдяки страху ми з тобою живі.
Угу. Ну, фактично.
Ну, фактично так.
Фактично. <laughs> Фактично так.
Е, страх має дві форми. Перш за все, є конструктивний страх, який береже життя. Тобто, коли ти дуже швидко їдеш на машині, е, ти трошки, можливо, будеш боятися, і ти будеш розуміти, я повинен трошки менше їхати, бо е, ангел-хоронитель не, ну, <laughs> скажімо, не встигне так.
Угу. Не дожинає.
Тому є страх конструктивний, страх, який будує. Оце страх відноситься, страх до Бога, наприклад.
Угу.
В Біблії написано, що ми боялися Бога.
Угу.
Да?
Угу.
З другого боку, є страх неконструктивний. Тому в Біблії написано, з одного боку, бійтесь Бога, а з другого боку написано, що любов проганяє страх геть.
Угу.
Да? Неконструктивний. Тому боятися це є, е, треба розуміти, що це за страх, і це нормально боятися.
Угу.
Ненормально жити в страху. Так? Розумієш, да?
Угу. Тобто, коли страх заганяє людину в щось.
Так, звичайно. Коли страх сковує, е, сковує плечі, е, коли ти нічого не можеш робити, це ненормально.
Угу.
Страх, конструктивний страх – це страх, який будує. Страх, який заставляє тебе робити якісь речі, які допомагають тобі жити.
Угу.
Допомагають тобі робити правильні вчинки. Ось так. Да.
Супер.
Тому це нормально.
Тобто, в загальному ми можемо сказати, що якщо навіть він вважає себе таким прям, ну, мужчиною, все, якщо в нього є притаманний якийсь страх конструктивний, це норм.
Угу. Так, звичайно.
Окей, супер.
Е, окей, чи можеш ти сказати там один, два, там, можливо, три види страху, які нормально, що чоловік буде їх мати от у стосунках? Що, що, що має боятися хлопець в стосунках? Чи є щось таке, що не має боятися?
Та, звичайно, звичайно, він повинен боятися образити дівчину.
Угу.
Справжній чоловік не ображає, не ображає свою дівчину. Він повинен боятися переходити деякі межі. Тобто є межі в стосунках, в, дош, в дошлюбних стосунках є певні межі, так?
Угу. Так, дошлюбний.
І коли, знаєш, говорять інколи про людину втратив страх, да?
Так, так.
Втратив страх, це дуже небезпечно, тому що людина втрачає страх, і тоді вона може загинути. На війні страх є дуже невід'ємною частиною е, твого життя, щоб ти взагалі жив.
Угу.
Якщо ти такий прям безстрашний, летиш, ти довго жити не будеш.
Угу.
Ну, при всій повазі, до твоїй сміливості.
Угу.
Можливо, ти будеш героєм, але ти будеш, е, та, будеш, будеш...
Але. Але. Кулі можуть нас догнати.
Звичайно, звичайно. Тому тут є межі, і правильно їх не переступати. Тому в тебе повинен бути страх не грішити.
Угу.
Але повинен бути страх, щоб боятися Бога, тобто любити і шанувати Бога.
Угу.
Страх, щоб не грішити. І страх, щоб берегти ту дівчину, тому що дівчина – це як ваза, яку треба берегти обережно, обережно. Це як операція на мозок. Ти береш скальп, ріж і обережно.
Угу.
Трошки можеш надавити, буде проблема.
Угу. Супер. Дуже гарна, цікава відповідь. Порівняння цікаві. Окей, рухаємося далі. На твою думку, які риси, риси характеру роблять хлопця справжнім мужчиною і чоловіком?
Е, на мою думку, перша риса – це прозорість. Тобто уяви собі, що тебе постійно знімає камера. Так як зараз нас е, знімає Андрій і Богдан, то уяви собі, що постійно знімає камера.
Угу, угу.
Ти повинен жити так, щоб в будь-який момент, коли тебе знімають, щоб тобі не було е, соромно за твоє життя.
Угу.
Де б ти не був, чи тебе знімають, чи не знімають. Живи відкрито. Просто, що обіцяєш, те виконуй. Е, живи так, щоб ніхто не міг до тебе сказати і причепитися, щоб в тебе була репутація. Репутація – це дуже дорога річ. Вона рано чи пізно в житті пригодиться.
Угу.
Чи в сімейному житті, чи в бізнесі, чи в церкві. Репутація, прозорість.
Угу. сто відсотків.
Друге – це сміливість. Зараз в світі бракує сміливих лідерів. Ми думаємо, чому Україні не дають зброю? Тому що просто не вистачає сміливих людей, таких як Вінстон Черчилль, які скажуть: все, ми будемо воювати до останнього, ми зробимо все для того, щоб була перемога. В світі не вистачає сміливих людей, в християнстві не вистачає сміливих людей.
Прозорість, сміливість і чесність.
Прозорість, сміливість.
Відвертість. Зараз в світі скриєш. Не треба грати гру. Будь справжнім.
Угу.
Бути справжнім не означає, знаєш, що думаю, то говорю. От є такі люди.
До речі, я одразу згадую в контексті твоєї відповіді одну таку цитату, яку говорить е, Крейг Грошел в кінці всіх своїх подкастів.
Да.
Він каже, е, більше люди послідують за тим, хто справжній, ніж за тим, хто завжди правий. Це дуже цікаво, тому що е, лідер, який або ж чоловік у стосунках, да, дівчина буде бачити, що він справжній, можливо, він не буде завжди правий. Але якщо він справжній, готовий визнати те, що він десь помиляється, що він готовий змінюватися, мені здається, це більше якусь довіру піднімає і дозволяє будувати кращі стосунки.
Так.
Супер, цікаві відповіді.
Можна доповнення коротке. От буває таке, що я з дружиною переходжу дорогу і, е, і е, їдуть машини, не дивляться, а тут є пішохідний перехід.
Звичайно.
Треба просто перейти.
Угу.
І я кажу дружині, хай собі їдуть, ми праві, нам треба просто перейти пішохідну дорогу, не чекати, просто переходь, а вони поступово будуть зупинятися.
Угу.
А моя дружина нам питає, чи ти хочеш бути правим чи живим?
<laughs>
<laughs> Тобто інколи треба варто почекати, да, і, і трошки, бо можна бути правим, але мертвим. Тому я вибираю все ж таки життя.
Так, супер.
От, ну, думаю, що ти теж.
Супер, супер, окей. Так, <laughs> однозначно, однозначно. Добре, рухаємося далі. А, таке питання. Які справжні прояви поведінки мужності у дошлюбних стосунках? Дивись, ми зараз поговорили про саме риси. Я, звичайно, розумію, що деякі риси, навіть от ти навіть вже приклад життєвої ситуації, перехід через дорогу, тобто це вже якась дія, це вже прояв чогось. Які ще можуть бути от у стосунках дошлюбних прояви в хлопця якихось конкретних дій в поведінці? І ми можемо сказати, оце, ось це насправді мужній поступок. Ось це насправді мужній вчинок в стосунках, будь ласка.
Так, я думаю, що дві речі. Перш за все, це стриманість. Для стриманості пови-, потрібна велика сила, внутрішня сила, для того, щоб сказати «ні, я це не буду робити».
Угу.
Стриманість. Друге – це чіткість. Дуже часто хлопці проявляють, не проявляють свою мужність тим, що вони не є чіткі відносно стосунків з дівчиною.
Угу.
Е, здається, як друзі, а потім не друзі. Отаке, це дуже не...
Невизначеність.
Та, та. Тобто дівчатам дуже це не подобається. Їм хочеться в стосунках чіткості.
Угу.
Куди ми йдемо? Ми є друзі чи ми є більше, ніж друзі? Е, що ти плануєш про життя? Чому ти зі мною дружиш? Чому ти зі мною заводиш стосунки?
Угу.
Тобі просто фан? Чи ти реально готовий і хочеш одружуватися?
Угу.
Тому чіткість дуже важлива. Мені здається, це прояв е, мужності, справжньої мужності.
Угу.
Це коли ти є стриманий у дошлюбних стосунках і коли ти є чіткий. Ну, і їх значно більше, я просто такі дві, як на мою думку, кажу.
Угу. Супер. Супер. Ну, звичайно, я думаю, що можна було б згадати набагато більше, але е, все ж таки це, мені здається, одні із ключових, які, які створюють всі шанси для успішних стосунків.
Так. Так.
Окей.
Рухаємося далі. Як вважаєш, чи не пройшла епоха справжніх джентльменів? От взагалі в контексті сучасного світу, можливо, сучасної християнської молоді серед хлопців, чи, чи не зменшився цей відсоток справжніх джентльменів, оцих, от, оцих мужніх таких хлопців, чоловіків, які от мають ці риси і так далі?
Дивіться, я думаю, що джентльменів не зменшилось. Я думаю, що перешкод стало більше. Тому що вся масова культура, вона з жінки хоче зробити чоловіка. І говорить дуже суперечливі речі. Масова культура говорить жінці: будь сильною, будь могужньою, мужньою, та, будь...
Угу.
І показує там фільми, там, ну, навіть візьмемо Марвел, да, там.
Да, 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 да.
<laughs> Не буду перераховувати, да, бо ви скажете, що експерт в Марвелі, Марвелі, але <laughs> там є таке там.
Ні, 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 ми не знаємо, що таке Марвел, ні, ні.
Ми взагалі не в курсі, да?
Да, да.
Окей, добре. А, дивись. І е, говорять суперечливі речі. Перш за все, вони говорять, будь сильною, а потім говорять, будь само, сама собою.
Угу.
Тобто, і, і вони стільки хаосу навіюють жінці, що інколи чоловікові важко бути е, джентльменом. Тому я не можу сказати, що джентльменів стало більше. Е, я можу сказати, що тиску масової культури стало більше на е, оцю позицію на джентльмена.
Угу.
Тобто часто чоловіків інколи показують такими слабкими, часто масова культура продукує такі міфи.
Ну, от взагалі в твоєму оточенні, ти можеш сказати, що в твоєму оточенні є от, ну, реально справжній джентльмен? От він там е, уступає місце, він допомагає, там, можливо, він десь е, підставляє якесь плече, можливо, він, ну, навіть якісь такі банальні, здається, але робить певні вчинки в сторону дівчат, жінок, і ти реально скажеш, ну, реально джентльмен в твоєму оточенні.
В моєму оточенні таких багато. Ну, я здебільшого дружу з пасторами, ну, таке у мене служіння, да, <laughs> тому да, в моєму оточенні є.
А, ну, тоді. <laughs>
Тобто вони не перевелися. От всі, що кажуть, вони перевелися, це міф.
Угу.
Вони не перевелися.
Угу. Супер, друзі, є надія. Прекрасно, прекрасно, окей. Е, що ти точно не назвав би мужністю у стосунках з боку хлопців? Дивись, просто я вважаю, що є е, певні речі в стосунках, коли хлопець думає, що це справжня мужність. Але насправді це далеко не вона. І знаєш, він іноді робить щось такі вчинки, він думає, він такий крутий, він класний, але це далеко не мужність. Що б ти не назвав би мужністю в стосунках?
Е, ну, я б сказав те, що, пам'ятаєш, я говорив на питання, що є мужність, да? Тобто стриманість і чіткість.
Угу.
Е, коли, коли хлопець не стриманий, це не є проявом мужності.
Угу.
І коли він не є чітким, це не є проявом мужності.
Угу.
Коли він ризикує там, де не треба ризикувати.
Угу.
Це не є проявом мужності. Це більше...
Він думає, що він сміливий, але не, але не в тому місці, не в той час.
Так, так. Не в тому місці, не в той час. Е, не є проявом мужності, коли занадто швидко спішить, і не є проявом мужності, коли занадто довго тягне.
Угу.
Угу.
Оце чогось нас людей постійно кидає <laughs> та, в крайності.
В крайності.
Тому тут треба, е, треба справді мудрість. Я думаю, так.
Супер, супер, клас, цікаво. Знаєш, іноді просто буває, що, як ти сказав, хлопці думають, що от вони сміливі, але з іншої сторони, потрібно знати, коли треба бути сміливим. А з іншого боку, треба вже не затягувати, треба вже сміливим бути робити цю пропозицію, наприклад, да? Вже відносини до чогось ідуть, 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 а сміливості наважитися зробити пропозицію немає. І знаєш, я згадую на початку, як ти казав про свою історію кохання, ну це справді був сміливий вчинок. До речі, скільки часу ви спілкувалися до одруження?
Е, я думаю, рік з копійками, можливо, два роки.
Якщо це
Два роки?
оптимальний час, оптимальний час для цього періоду, як ти вважаєш?
Я думаю, що менше. Е, я думаю, що менше. Чому? Є різні випадки життя, да?
Тобто, щоб зрозуміти, от, ось це зашвидко, оце задовго.
Так.
І про, про які терміни ми говоримо?
Е, дивіться, є, тут в цьому питанні є рекомендація. Тобто тут немає чітких таких граней, але є певні рекомендації, тому що є різна доля. Наприклад, я зробив пропозицію і десь півроку чекав, поки вже буде насправді весілля.
Угу.
Тобто, ну, це весь час від е, знайомства до одруження.
Угу. Угу.
Е, рекомендують приблизно рік, але, типу, ну, скажімо так, не затягувати. І я частково жалкую, що я це не зробив швидше. Так.
Угу.
Тобто,
Року достатньо для того, щоб приблизно зрозуміти, чи це з цією людиною ти хочеш поєднати життя.
цілком достатньо. Цілком достатньо. Цілком достатньо, так.
Супер.
Да.
Супер. Е, дивись, над чим найбільше ти порадив би працювати хлопцю в собі над своїм якимось, можливо, характером, рисами, над самим собою, аби виховати себе мужнім. Знаєш, я одразу навіть згадав таке місце з Біблії, що той, хто завойовник міста, завоював місто, він набагато менше того, хто володіє собою. Там, там сказано, що хто володіє собою, більше завойовника міста. І от я вважаю, що навчитися володіти собою, виховати в собі от цього такого мужчину християнського, добротного християнина, такого джентльмена християнського, це, це дуже добротна справа. Над чим найбільше ти порадив працювати в собі?
Я думаю, що тут просто треба правильно жити, перш за все.
Угу.
Проявляти свій характер не просто, що от буде в мене дівчина, от тоді буду проявляти свій характер, а вже в роботі, в служінні.
Угу.
Тому що так чи інакше ти вже працюєш з людьми, ти вже маєш якийсь дотик до цього.
Угу.
Тому в цьому проявляти твердість і мужність на таких простих речах.
Угу.
Якщо ти просто в житті, просто добре живеш, так як написано в Біблії, то потім, коли прийде етап е, романтики, залицяння, ти також будеш там добре поводитись, розумієш?
Угу. Сто відсотків.
Це перше. Друге, це важливе оточення. Друзі, з ким ти дружиш. Спілкуватися з людьми, які надихають, люди, які е, мають правильну репутацію, які можуть тобі щось порадити, тобто, які можуть тебе провести, які можуть е, допомогти тобі вирішувати конфлікти.
Угу.
Тому що так чи інакше конфлікти будуть.
Угу.
Вони будуть. Ну, не зможеш ти, е, скажімо так, тобі все рівно прийдеться пройти певний шлях. Все рівно будуть, певно, якісь сварки, якісь непорозуміння, щось.
Угу.
Але тобі потрібно людей, які от в цих непорозуміннях настановлять тебе на правильну дорогу. Люди, яких, якими ти цінуєш, скажімо так.
З якими можна формуватись.
Та-та-та. Тому тут і внутрішній світ, і зовнішній світ.
Угу.
Оце все треба впорядкувати.
Угу.
Просто нормально жити. Будь нормальним чоловіком вже і зараз.
Тобто не чекати, знаєш, якогось там періоду, десь там колись воно буде.
Ні, ні.
Прямо зараз, сьогодні, в всіх сферах, які є, проявляти.
Так, зараз або ніколи.
Зараз або ніколи. Супер. Е, на цій фразі я би, напевно, закінчив. Дуже класно ми з тобою поспілкувалися. А, друзі, ми мали дуже гарну тему «Мужність у стосунках». А, Василь Черняк, дякую за інтерв'ю, дякую за час. А, друзі, пам'ятайте, що наш подкаст, він служить для вас, для вашого зростання, для того, щоб ви могли сформуватися у гарні стосунки, створити благословений шлюб. Підписуйтесь на наші канали, на наші сторінки, вони є і во всіх соцмережах, таких як Instagram, Telegram, Facebook. В нас скрізь окремий контент, тому ви можете отримувати масу, масу інформації, яка буде корисною для вас. Дякуємо, що ви є з нами, дякуємо, що додивились до кінця. Поширюйте, зберігайте і нехай це ще комусь послужить. Ще раз дякую.